Мої вітання, друзі! Ви на каналі Myroslav Solonar, долучається таролог Стелла. І є така думка, про це, до речі, говорять українські військові експерти, політологи і не лише, що от, ну, це аналіз, так? Що от Путін недавно заявив, що буде створювати санітарну зону на території півдня України. Що мається на увазі під санітарною зоною? Каховську ГЕС вони вже підірвали, вода затопила, епідемія почнеться і так далі. Запорізька АЕС, ЗАЕС, щось там буде, вибух, радіація, непридатна ця територія буде для життя. Да? І таким чином це буде лінія розмежування, щоб, знаєте, щоб не було такого, що там якісь війська стоять, а щоб вони відійшли, і таким чином Путін закріпить оце статус-кво територіальне. От, ну, чесно, якась така от <laughs> позиція. А як вам показують?
Ну, така думка є, але вона, цей проект буде закритий. Ну, це, що він там собі думав, це санітарна зона. Ні. Є така думка, щось вони там думають, ну, карта смерті, вона каже, це буде закрито, це все не так буде, зовсім не така. Хоча якась зона, ну, якась зона розмежування між нашими країнами все-таки буде. Я не думаю, що вона буде от тільки там, де атомна станція, чи де там Каховська ГЕС була. Вона може бути та санітарна, ну як, не санітарна зона, а зона розмежування взагалі по всьому кордону між Росією і Україною. Отаке. Це не буде, цей проект буде закритий, так не буде. Що він там собі строїть, все буде по-другому.
Пані Стелло, чи бачите ви загрози того, що Росія може лупити по українських атомних електростанціях ракетними ударами по наших АЕС?
Чи буде ще лупити ракетами?
Чи...
Ну, в планах є. В планах є. Не лупити.
Угу.
Тут не так, не лупити. Знаєте, вони лупити не будуть. Тут, ну, можливо, як диверсія, чи щось зробити не зовні так, щоб прилетіло, а якось із середини. Я не знаю, чи це можливо, тому що тут немає вибуху знову таки, який, ну, от припустімо, що летить ракета. Не ракетами. Можливо, ну, щас, підождіть, ще я подивлюся. Отут мені показують, страшно, страшно щось зробити. Вони самі то бояться робити, насправді, самі бояться. Чи будуть вибухи? Ні, ну це ілюзія. Ну ні, не будуть вибухів. Що буде хоч з однією з атомною станцією? Я не знаю, з якого це, але у нас же ж їх декілька. На якій станції буде диверсія? Отак мені йде. Вибуха не буде. Станції всі будуть стояти. На одній буде диверсія.
І що буде? Ну, ось, ну дивіться, ну це як шпигун, диверсант, і щось зроблять, тільки маленьке щось, ну як пошкодження. Пошкодження або поруч із станцією. Здається, щось таке десь було, чи на
Український.
південноукраїнська, да, щось я таке десь чула, щось було. Ну, ось знову та сама картина. Ні, оце шпигун, а оце карта щось трошки, трошки. Вибуху не будуть, не будуть вони підривати більше станцій. Їм це не дозволять зробити.
Сумчани б'ють на сполох постійно, а спитайте про Курську атомну електростанцію в Росії. Вона там поруч так із Сумщиною.
Угу.
Чи можливі якісь там провокації, оскільки, ну, з точки зору Путіна, це, знаєте, все може бути.
Може бути, може бути. Ось луна, страху там нагонять, може бути. Подивимося, що, чи буде це вибух. Ви розумієте?
Угу.
Вони готові, ну, як це вам сказати, є же ж якась, ну, якась кількість людей, яка готова, може, це він один готовий, але ж не всі ж готові до того. Бо тут є все ж таки розум. Тут є якийсь розум, який каже, що щоб це зробити, подумай, подумай, що ти робиш. Але по місяцю все ж таки я так скажу, що там буде якась диверсія, буде, а ну-ка як, чи Сумщина, чи постраждає Сумщина. Там може вже щось бути, якийсь фон порушений. Люди кажуть, треба піти. Треба піти хоч на якийсь час. Але знову ж таки, ви розумієте, я не бачу вибуху. Це не вибух, це якісь пошкодження, це якесь витікання радіації, ну, якщо це можливо. І на Сумщині люди будуть стривожені, будуть боятися захворіти. А це карти треба піти на якийсь час. Вісімка кубків – це я йду, але я повернуся додому. І знову ж таки, це розповсюджується, по світу розповсюджується, але це не вибух. Це якийсь дуже невеликий витік. Це диверсія. Диверсію теж вони в себе можуть зробити на Курській станції.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і, звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Я вас хочу спитати про територію Росії. І от, ну, можливо, навіть для когось це буде провокаційне запитання, але Росія насипає нам добряче, так? А ми вдарили там, ну, кілька разів там по Москві, там, Білгородщина, дуже скромно, да, от, підтримую.
Дуже скромно.
А чому так? А ледь що, то нам одразу західні партнери починають говорити, що то не можна бити по території Росії, то буде ескалація і так далі, і тому подібне. То вони нам роблять таке зло, а ми їм віддачу зробити не можемо. У вас є якесь пояснення?
Зробимо. Не хвилюйтеся, зробимо.
О,
От я спитала, чого? Вони мені кажуть, зробимо. Підожди, прийде час. Ось о меч, ось о удар, а це, кажуть, не за горами. Ось о, полетить, зробимо. Все ще буде. Чого? Ну, чого не б'ємо? <laughs> Таємниця. Ви ж вже на таро знаєтеся, це Верховна Жриця, вона каже, не ваше діло, таємниця чого. Почекайте, полетить і полетить добре.
ще не все, пані Стелло, я ще вчуся.
А, то я вже думала, у вас такий досвід, у вас багато тарологів.
Ну, трішечки переоцінюєте, але дякую. Я зрозумів. Тобто саме по Москві ви це бачите, чи це знову якісь там будуть такі виходки РДК на Білгородщині?
По Москві удари. Ну, я вам так скажу, можливо, не по Москві зразу. В Росії будуть диверсії, по Кремлю прилетить. Ну, поки мені ще не показує. Ну, перед цим була Верховна Жриця. Вона сказала, підожди, все буде. Все буде. Зараз я вам не можу сказати, що чи по Москві, чи ні, але буде.